Доброго дня, шановні тільці, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 17 по 21 липня. Нагадую, що це загальний розклад, і він може не повністю з вами резонувати. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Так, енергії даного тижня сприятимуть тому, що ви, можливо, отримаєте якусь несподівану підтримку, якусь несподівану допомогу. І це може бути так, що сама ситуація просто, наприклад, вирішиться якось зовсім несподівано і неочікувано для вас. Просто, знаєте, допомога прийшла ні звідки. Або виявиться раптово, що якісь ваші знайомі, хтось з вашого оточення знає конкретних людей, які можуть вам допомогти і так далі. Тобто цього тижня ви будете мати якусь таку впевненість в собі, душевний якийсь такий, душевну гармонію в зв'язку з тим, що ви знаєте, що ви не сам, не один чи ви не одна, що у вас є підтримка. І підтримка може бути, знову ж таки, як в постаті Всесвіту, вищих сил, називайте як хочете, а може бути просто підтримка вашого оточення. Добре. Давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І розпочинаємо зі сфери роботи. Так, якщо ми говоримо про сферу роботи, я б сказала так, це якась відсутність, по-перше, можливо, навіть не відсутність, а можливо, і небажання якоїсь соціальної активності. Це стан, коли вам не захочеться бути, знаєте, от таким активним, таким запальним, амбіційним. Це от якийсь такий стан певної пасивності, так? Далі, в когось може просто прийти розуміння, що ви, можливо, йдете не в вірному напрямку, що це так насправді не той рід діяльності чи не та робота, якою б ви б хотіли б займатися до кінця свого життя. В когось це може бути просто, знаєте, проява якоїсь певної емоційності, проява певної імпульсивності. Не обдумуючи, ви можете робити певні дії, про що згодом можете пошкодувати, це раз. А друге, може в когось просто бути якісь завдання чи проєкти, в яких ви так насправді маєте мало досвіду, і через це буде якась така, знаєте, певна нерішучість, такий страх, чи взагалі, що це таке, і ви, можливо, будете відчувати себе в якомусь такому стані нерозуміння того, як це робити, що це робити і все. Але давайте подивимося більш детальніше, про що нам говориться карта для людей, які мають роботу. Так, якщо ви маєте роботу, я б сказала так, це відсутність якогось, знаєте, унікального, можливо, в певній мірі творчого підходу до ваших справ, до ваших обов'язків. Ви не просто не знаєте, взагалі не знаєте, як вирішити конкретні обов'язки, конкретні справи. В когось може взагалі просто бути відпустка, і ви будете, знаєте, взагалі не думати про роботу, не будете нею займатися і просто будете відключені зі сфери роботи на певний період. Це, можливо, також, знаєте, що буде, що ви будете в когось просити допомогу, якихось підказок, тому що ви, знову ж таки, не знаєте, як діяти в даній ситуації, як вирішити дану проблему чи розвивати даний проєкт. Давайте подивимося, про що нам говориться карти для людей, які шукають роботу. Так, якщо ви шукаєте роботу, дивіться, якщо ви шукаєте роботу, є можливість знайти роботу, натомість у вас можуть бути якісь певна невпевненість в собі, певні, така, знаєте, внутрішня напруга в зв'язку з тим, що ви сумніваєтеся, чи у вас достатньо компетенцій, чи у вас достатньо знань для того, щоб йти на цю посаду, чи йти до цього роботодавця. Дивимося, що у вас по фінансах. Так, якщо ми говоримо про фінанси, в когось хтось буде витрачати гроші на навчання, на психолога, можливо, на практика, скажімо так, таролога, астролога і так далі. Можливо, хтось піде саме в цю сферу навчатися, так? Якщо ми говоримо в загальному розумінні, тут можуть, знаєте, якщо ви маєте якісь фінансові проблеми, якусь фінансову нестабільність, то, скоріше за все, на це можуть впливати приховані фактори або просто якісь фактори, які ви не врахували. Припустимо, ви не маєте жодного плану, на що вам витрачати власний бюджет, і, наприклад, кожного дня ви купуєте собі каву, там ще щось, якісь дрібнички-дрібнички, і виходить те, що в зв'язку з тим, що ви не враховуєте свої витрати на ось ці дрібниці, ви можете понести якісь, ну, скажімо так, витрачати більше, ніж ви планували на самому початку. Тому тут треба все-таки вибудувати певну структуру, все-таки брати під увагу навіть найменші витрати і рішення, і ви побачите, на що у вас йде найбільше грошей. Так? Це також, можливо, в когось і непрактичний підхід до своїх фінансів. До речі, якщо хтось займається психологією, психотерапією, езотерично-філософськими науками і, скажімо, це є як друге чи додаткове джерело доходу, так, або як основна діяльність, так, то з цього ви можете отримувати прибуток. Дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Так, ну тут хтось, можливо, буде просити у вас допомогу, якісь там позички і так далі, то тут буде для вас дуже характерна певна, скажімо так, жадність. А хтось просто взагалі, знаєте, не захоче спілкуватися з людьми. Це, знаєте, коли дзвонять по телефону, щоб з вами побазікати, а ви просто будете вмикати беззвучний режим для того, щоб просто не спілкуватися з людьми. Просто це якісь такі, знаєте, небажання спілкуватися. Можливо, ви будете взагалі зайняті якимись іншими справами і вам буде не до цього. Дивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Дивіться, я б сказала так, тут, скоріше за все, певна рутина привнесла свої корективи у ваші стосунки, і тому, якби, ну, ситуація у ваших романтичних стосунках, вона буде так, незадоволення, ви будете, можливо, чіплятися до партнера, можливо, просто, знаєте, якісь рутинні дії, вони, ну, можуть трохи негативно відобразитися на ваших особистих стосунках. Тому, якби, тут треба, можливо, якусь іскру внести в ваші стосунки, тому що все-таки вони переповнені дуже сильно рутиною та якимось певним незадоволенням, особливо в першу чергу фінанс. Це пов'язано з фінансовим незадоволенням. Дивимося, про що нам говориться карти для людей, які шукають романтичні стосунки. Так, ви готові загалом до романтичних стосунків, ви виходите потихеньку з якоїсь апатії, з якогось депресивного стану, натомість, це, знаєте, ну таке, буде, то буде, не буде, то не буде, теж нічого не втрачу. От такий буде у вас підхід. Ви будете все навіть, я б сказала, більше пускати якось так на самотьок. І вам не буде цього тижня залежати на тому, щоб знайти партнера чи партнерку. Дивимося, що прийде цього тижня. Так, прийде в першу чергу. В когось може бути придбання чи продаж нерухомості. Раз. В когось може прийти якесь знищення чогось. До речі, будьте обережні, тому що в когось все-таки може бути підпал хати через москаляцькі ось ці оце лайно, яке воно пускає по Україні. В когось може бути коротке замикання в домі, тому будьте обачні, тому що є ймовірність якогось пожару. Третій момент, в когось може прийти період ремонту. Далі, це можуть бути такі руйнування в якихось інших сферах вашого життя. І це, або, знаєте, ще що може бути? На більш такому побутовому рівні, скоріше за все, так дивлячись по картах, то тут скоріше якась дратівливість, невдоволення, знаєте, чіпляння до дрібниць, така більше бажання, знаєте, чіплятися, бажання конфліктувати з іншими людьми, особливо якщо ваші думки, скажімо так, розбіжні. І тут з того, що я бачу, то більше буде характерне все-таки чіпляння до вашого партнера, невдоволення, ти такі, знаєте, та ти ж, та ти ж, бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе, отакі. Будете цього тижня, коротше, маркотними. Дивимося, що відійде. Так. Відійде, в першу чергу, як би це дивно не звучало і парадоксально, так, у вас є ймовірність того, що ви будете чіплятися, знаєте, бажання створити ці конфлікти, але одночасно ви будете себе ловити на цьому і одночасно ви будете намагатися пропрацювати ось це, знаєте, бажання конфліктувати. Відійде також певна якась, знаєте, нервова напруга. Можливо, у вашому житті хтось вам дасть допомогу, хтось вам дасть якусь підтримку, хтось, якась ситуація може вирішитися, так? І це певним чином може посприяти тому, що саме ось ця така нервова напруга, конфліктність, вона, знаєте, рівень ось цієї напруги, він знизиться значно. Також хтось перестане бути наївним в тих чи інших ситуаціях і буде намагатися досить реально і чітко дивитися на конкретні сфери свого життя, на конкретних людей чи ж, знову ж таки, на конкретні ситуації. Дивимося рекомендації. Так, в першу чергу, вмійте довіритися Всесвіту. Якщо ви пробуєте, намагаєтеся вирішити якусь ситуацію, воно вам не йде, ви прикладаєте максимум зусиль, воно там чи стоїть, чи ще щось. Пустіть це все на самотьок, те, що я, власне, вже раніше говорила. Так? Далі, як просіть допомогу, якщо вам вона необхідна. І вам допоможуть. Ніхто не може здогадатися, що у вас там відбувається в житті, що відбувається в вашій голові, і чи так насправді ви потребуєте цієї допомоги. Так? Знову ж таки, ця карта ще раз говорить, у вас є підтримка. Підтримка в постаті вищих сил, ще раз нагадаю, і в постаті вашого оточення. Просто будьте відкриті на те, щоб вам допомогли. Просіть, і буде вам дане. Так?
Коли ви просите про допомогу, це не є ознакою слабкості. Люди, навпаки, люблять допомагати іншим, і це є нормально. Ну що, шановні тільці, такий тиждень, я б сказала, більше для вас буде, певно, напружений, такий нервовий, такий трохи конфліктний. Можливо, в деяких ситуаціях будуть, особливо в фінансовій сфері, будуть певні неясності. Можливо, в якихось проєктах ви не будете мати впевненості, як це робити, тому що у вас, можливо, недостатньо в чомусь знань, компетенцій чи досвіду. Так? І це також буде вас, можливо, в певній мірі змушувати нервувати. Але просіть про допомогу і пам'ятайте, що вам можуть, звісно, допомогти. Головне про це вміти сказати і не боятися просити. А я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.